Через тиждень після Світлого Христового Воскресіння починаються поминальні дні. У всіх церковних уставах про поминаннях усопших нам дається заповідь не сумувати за ними, але вірити, що померлі не перестають жити за гробом і що вони не позбавлені духовного спілкування із живими. Якщо нам у Слові Божому говориться, щоб ми молилися один за одного, так само ми повинні з повною надією вірити і молитися за тих, хто відійшов із цього світу. Священний обов'язок християнської любові – своєчасно молитовно допомогти браттям, які переставилися із цього світу, щоб вони, згідно своїх гріхів, не були вкинені на місце вічних мук, але оселилися в місці світлому, в місці прохолодному, де всі праведники перебувають. Подайте записку за упокій ваших близьких та поставте свічку на сайті.